Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимось дуже крутий спосіб, як поставити певні цілі на цілий рік і як не вилетіти з процесу їх досягнення. Чому інколи так буває, що ви ставите собі цілі і потім, мету, і потім протягом буквально найближчих днів, як тільки ви намагаєтеся її досягти, ви опускаєте руки, ви думаєте, що ні, нічого не вийде, або це неможливо, або це досить складно. І таким чином ви можете вилітати з процесу. Скажіть, будь ласка, чи таке було у вас? Якщо так, то напишіть в коментарях там плюсик, або як це було, якою думкою ви себе вирубали з процесу досягнення вашої мети. Просто напишіть в коментарях. Сьогодні я вам пропоную дуже класний дієвий спосіб. Це моя авторська методика, яку я придумала для себе із урахуванням моїх інтересів, із урахуванням того, як я ставлюся до процесу досягнення мети. Для мене ця методика дуже дієва, вона працює. Я сподіваюся і вірю в те, що вона сподобається і вам, тому що методика досягнення цілей за <laughs> моїм способом враховує ваші побажання, ваші не тільки надо, хочу, надо, типу, щось потрібно зробити, а й враховує ваші хочу, що я хочу, не тільки що я мушу робити, а ще й що я хочу. Саме це дозволяє бути в балансі із собою. Тому що наша частина, ну, скажімо так, назвемо так, дитяча частина, вона не може бути постійно заглушена. Ось цим мушу, мушу, мушу. Інколи нам хочеться чогось в процесі досягнення мети. І дуже часто ми це хочу дуже занижуємо, дуже його так якось вимикаємо. Але саме на ось цій дитячому імпульсі я хочу, мені цікаво, на ось цій спонтанності ви можете досягнути вашої мети, тому що там багато енергії, яку ви намагаєтесь приглушити під час досягнення вашої такої серйозної мети, до якої ви мусите йти. Розумієте? Саме тому, з урахуванням усіх цих моментів психологічних, я розробила такий спосіб. Дивіться, у вас, ви перед собою бачите зараз такий файлик. Цей файл ви можете зробити самостійно, не проблема, так, у Word. Або ви можете його закачати як бонусний файл безкоштовно під цим відео. Там буде лінк, ви просто проходите, обираєте бонус і його собі зберігаєте. Ви можете в Word потім змінити навіть колір, так, щоб вам цей колір був, комфортний. Тобто ось так, або ось так, або ось так. Ну, типу, тут вже ви під себе підлаштовуєте, окей? І таким чином Таким чином, ви зможете його заповнювати самостійно вдома. Що сюди в цей файлик входить? Дивіться, по-перше, вам потрібно написати декілька цілей на рік. Ось вони, ці цілі. Сюди ви вписуєте цілі, наприклад, купую машину, там, авто. Яке авто? Скільки коштує авто? Відчуйте себе, як ви себе почуваєте в цій машині, або, тобто, ввімкніть ось ці сенсори, так, ось ці, знаєте, такі відчуття, як ви себе будете почувати, коли у вас вже є авто. Тобто ви його вже купуєте, або ви можете навіть писати в минулому часі. Купила авто. Минулий час це показує про завершеність дії. І для мозку це навіть ще більш цікаво сприймається, нібито це вже зроблено. Але коли ви пишете «купила», то мозок також може трошечки розслабитися, типу, все, я купила, <laughs> вже на листочку написано, що я купила, можна розслабитися. І ви не будете, не зможете себе змотивувати. Коли ви пишете, що я купую авто, типу, це відбувається зараз. Коли я купую, це значить, що я кожну дію свою, яку я роблю сьогодні, націлюю на те, щоб я купила це авто. Ви можете написати не одну мету, а декілька цілей. Десь 3-5 цілей на рік. Не хвилюйтеся, пишіть. Це нормально. Просто свої бажання, тобто, що я хочу, щоб за цей рік я отримала, якою хочу, якою я себе бачу за цей рік. Це може бути не просто матеріальні якісь речі, а ви можете навіть описати, якою ви є протягом цього року. Тобто, як ви відпочиваєте, що ви їсте, як проходить ваш робочий день або <laughs> день відпочинку, що ви собі дозволяєте в цьому році. Тобто, описуйте і намагайтеся себе, як тільки написали щось, ввести в цей стан, нібито ви це отримали. Просто зупиніться і побудьте в цьому. Все. Ви така або такий є. Такий, як ви написали. Уявляйте це, що у вас вже це є. І повторюйте ось цей момент щомісяця. Дивіться, це план на рік. І ви будете його, ну, якби розповсюджувати цілий рік, друкувати. Але що стосується ось цих цілей, з кожним місяцем після аналізування цілей, у нас буде тут момент аналізу, ви будете їх переписувати під те, як вам здається, ви бачите їх вже зараз, тому що ваші цілі можуть трошечки змінюватись, щось може ставати менш важливим, щось протягом року стає більш важливим, і воно виходить нібито наперед.
І кожного місяця ви можете ці цілі переписувати. І коли ви їх будете переписувати, це дуже важливо, знову і знову вводьте себе в цей стан, нібито ви вже це отримали. Дуже важливо відчути кожною клітинкою, надягнути нібито на себе ось цей стан, про який ви там пишете, надягнути на себе ось це відчуття, що у вас вже це є. І тоді ви себе запитуєте, який я в цьому, коли у мене є там те, про що ви мрієте, коли у мене є там той будинок, або та машина, або ті подорожі, про які я мрію, або той одяг, про який я мрію, або той стан, як я відпочиваю, і коли я з радістю йду на роботу, там, або ще, знаєте, тобто багато людей не замислюються над цим, але вони хочуть змінити свій стан, в якому вони проживають свій рік. Наприклад, людям може подобатися робота, але я бачила нещодавно таку надпис у людини, яка багато цілей ставить для себе, вона каже, я хочу це в іншому стані досягати. Тобто, коли я розслаблена, коли я довольна собою, коли я задоволена тим, як я виглядаю, тим, як я проводжу час. Ось цей момент окуніться туди прям. Ви можете прямо зараз записати свої цілі на рік. Далі, що важливо, ось тут ви бачите циферки. Це дні тижня, дати на місяць. Через кожних 5 днів пропущена циферка. Це значить, що в той день ви можете відпочивати або там трошечки на один день десь зміщуватися. Угу. У вас буде цей бонус такий. Що вам потрібно записати? Тут ви пишете це день місяця, а ось тут ви пишете, що я, спочатку ви думаєте, що я мушу робити кожного дня, якесь одне мале завдання, <laughs> таке маленьке, маніпуське якась одна проста, проста дія, яка мене наближує до однієї з цих цілей. До однієї. Наприклад, там, читати книгу, так? Тобто ми пишемо, що я читаю або прочитала там скількись там сторінок книжки. Можете і так, і так писати. Давайте напишемо. Прочитала книгу. Не всю книгу, просто декілька сторінок, там одну, дві сторінки. Скільки зможете. Одну, дві сторінки, 10 сторінок, скільки захочете. Це вас може приблизити до того, щоб там вийти на той дохід, який ви хочете, щоб там подорожувати, або щоб те робити, що ви хочете. Або там, що я мушу робити? Там, проводити стільки часу на роботі, там, да, або проводити там 5 уроків на день. Тобто провести там стільки-то Не провести, а проводжу, або навіть провела, провів там декілька уроків. Ну, це я про себе. Так, ви знаєте, в чому ваша робота складається. Далі, наприклад, що я мушу, що мені дійсно може принести той дохід, що мені дійсно може допомогти наблизитися до цієї цілі. Там, наприклад, зробила 10, там, скількись сторіс, не 10, одну сторіс в Instagram. Сторіс. Зробила? Зробила. Молодець. Там, відео YouTube записала, там, наприклад, або, що ви можете сказати собі, там, попрацювала декілька годин, попрацювала, або там написала декілька сторінок роботи своєї, написала, те, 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 те. Це те, що вам дійсно вас наближує до мети. Це те, що ви маєте такі певні кроки, які вам потрібно зробити. Або там продивилися курс, відеокурс якийсь, так, додатковий. Тобто ви знаєте, що вам потрібно вивчити, наприклад, іноземну мову, і ви дивитесь курси, мої, наприклад, так, англійської або німецької мови, <laughs> які є в записі, і ви їх продивляєтесь кожен день по урочку, наприклад. Ставите собі мету по уроку в день продивлятися. Продивилася або продивився курс будь-який. Або якийсь курс, який виводить вас на новий рівень заробітку. Так? Тобто курси з підвищення кваліфікації, це, в принципі, ті ж самі курси англійської, німецької, <laughs> але ще є, ну, мої, наприклад, але ще є, можна, наприклад, там SMM, або ще якісь курси, які ви там з програмування, які ви проходите, і ви вважаєте, що якщо ви пройдете цей курс, ви виходите на новий рівень доходу. Це те, що дійсно впливає на ваш дохід, і ви це бачите. Це те, що дійсно може вплинути на досягнення вашої мети, і ви це бачите. Так? Далі, коли ви написали те, що дійсно впливає, ви можете перейти на ще один пункт. Це те, що я хочу, мені цікаво робити кожен день. Наприклад, що мені цікаво? Прямо зараз спробуйте відчути, що вам цікаво зробити за цей місяць. От вам цікаво, ви не повинні, а вам дійсно хочеться. Ну, наприклад, мені дійсно цікаво там прогулюватися днем, ну, під час робочого дня, там робити паузи і прогулюватися. Так? Тобто прогулялася.
Прогулялася і подумала, тобто я прогулялася, і в цей момент я думаю, міркую про те, як покращити там свої програми, свої курси, покращити там, можливо, якийсь там свій підхід або розробити нову методику викладання і так далі. Тобто, як покращити свої уроки. Я прогулялася і подумала про це, це мені цікаво. Далі, що мені ще цікаво? Подивитися фільм, наприклад, там англійською або німецькою мовою. Подивитися фільм, це цікаво? Мені цікаво. І я пишу: подивилася те, що цікаво. Ну, я можу це якби совміщати із вивченням англійської, німецької, тобто їх підтримувати і дивитися ці курси, там, або навіть курси, або якісь відео, там, фільмиці англійською або німецькою мовою. Мені це цікаво. Так, далі. Наприклад, що мені ще цікаво може бути? Поїхати відпочити. Відпочити. Наприклад, вікенд. Відпочинок. Мені це цікаво? Так. Відпочинок зробила. Тобто з'їздила кудись, розвіялася, подивилася на нові місця. Мене це надихає? Отак. Мене це надихає. Мене це надихає і це впливає, як ви вважаєте, це впливає на досягнення моєї мети? Будь-якої. Так. Так, я витрачаю на це гроші і час, так, але це дає мені сили, це надихає мене ресурсами на те, щоб йти далі. Тобто є моменти, які я розумію, що я маю робити, тобто заробляти для ось цього, але є й ті моменти, які це як паливо для тебе може бути. Тобто ти підзаряджаєшся тим, чим тобі цікаво. І коли ти не боїшся вкладати в себе гроші, щоб трошечки себе підкормити ось цими ресурсами, то ти набуваєш сили. Там, що ще може бути, що цікаво там, помолилася, почитала Біблію, це для себе, це мене надихає. Я тоді по-іншому дивлюсь на деякі речі, і мене це надихає в досягнення мети. Це те, що, ну, я не мушу, але це те, що мені дійсно, ну, якби, мені цікаво, мене це надихає. Я це роблю із своєї спонтанності, із цікавості і із розуміння того, що воно мені дає сили. Тобто ось тут нижче ми пишемо про те, що вас надихає, що вам цікаво, що ви хочете і що вам дає сили. З'їла цукерочку. Ну, у мене є тут, наприклад, кафешка, поряд я ходжу і купую там певні <laughs> солодощі собі. Я дозволяю собі там, наприклад, раз на день з'їсти ці цукерки, вони такі смачніші. Я себе ними мотивую. Тобто випила чашечку кави, з'їла те, що подобається.
Мається. З'їла те, що подобається. І це важливо, друзі. І ось такі моменти маленькі, які вам подобаються, але вони нібито щоденна рутина. Там зранку прокинулась, випила в красивому місці чашечку кави, або зробила собі красивий там сендвіч, від якого ти насолодилася або насолодився, і тобі це сподобалося. Тобто ти додаєш собі мотивації на день. І ось такі речі маленькі запиши також в список ось сюди, що ти можеш робити щодня. І тепер, тобто ти знаєш, що тобі потрібно робити, і ти знаєш, що тобі цікаво робити, що тобі хочеться, що тобі мотивує. І тепер кожного дня, коли ти хоча б один із цих зазначених тобою кроків робиш, один, ти ставиш туди галочку собі. Угу. Ти ставиш собі плюсик, типу я молодець, типу супер, ну там, поставила плюсик. Наступного дня ти запитуєш себе, а що я хочу сьогодні зробити із ось цього списку? Ага, хочу ось тут там, наприклад, або є можливість ось це зробити. На що ще у мене вистачає сили і бажання на сьогодні? Що б я хотіла сьогодні ще зробити? О, хотіла б ось це ще понавчатися трошки, да, вкласти в себе нових знань. Що б я ще хотіла наступного дня запитуєтесь, що б я сьогодні із ось цього списку, в принципі, вас все тут влаштовує, все приводить до вашої мети, покроково. Що я сьогодні з цього списку зроблю? Ага, мені хочеться сьогодні прочитати. Або, ага, я хочу сьогодні попрацювати із програмами. Або сьогодні я готова прогулятися і подумати, і просто відпочити, сходити там в кафе, з'їсти те, що мені хочеться. І, наприклад, потім у мене в кінці вечора у мене є там час на те, щоб зробити сторіс. Що я хочу, що я можу сьогодні із свого бажання, із цього списку зробити. Ми собі по НЛП, знаєте, дали собі вибір без вибору. Так працює наш мозок. Ми записали, що я маю робити, що я хочу робити. Тобто ми можемо там балуватися трошечки, <laughs> так, себе підбадьорювати. Але при цьому всьому ми йдемо до мети, до будь-якої з цих цілей, які ви написали. Потім, якщо ви задоволені собою, як ви пройшли цей день, Ви внизу, ось тут, малюєте собі серденько. Друзі, ось таке серденько. Ви пройшли сьогоднішній день, поставили плюсик, зробили те, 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 те. Задоволені ви собою цим? Намалювали собі серденько. Обов'язково, якщо у вас є хоча б один плюсик тут за день, хоча б один. Якщо тут немає, то не малюємо серденька. Якщо плюсик хоча б один є, ви малюєте собі серденько і кажете «молодець». І кажете собі «я молодець, я з'їла те, що мені подобається сьогодні, я молодець». <laughs> Або я купила собі те, що подобається. Так і запишіть, купити щось, те, що подобається. Там, і я молодець. І ставите собі, малюєте серденько. Протягом місяця ви дивитесь, скільки днів на тиждень, або скільки з цих 5 днів, тобто по 5 тут, ви серденьок собі намалювали. Якщо там був хоча б один плюсик, ви малюєте собі серденько. Пам'ятайте, не оцінюйте себе по-іншому. Типу, ну це ж я всього ж з'їла, там щось, то, що подобається, що ж я серденько собі намалюю. Так, це ресурсний стан. Ви вклали в свій ресурс. Ви ставите собі серденько. Ви крутецький, ви молодець. Все, це не обговорюється. Є один плюсик із того, що подобається, або з того, що я мушу, ви молодець, похваліть себе. Тільки на ось такій похвалі ви себе зможете витягнути далі і далі, і далі. Якщо ви будете себе засуджувати, ви не протримаєтесь і більше 2 тижнів в досягненні цілі. Тому я вам і кажу, що ця система, вона досить лояльна, але вона побудована на прийнятті себе і на любові до себе. І це дуже і дуже працює. Чим більше ви даєте собі підтримки під час того, як ви рухаєтесь далі, тим краще ви рухаєтесь далі. <laughs> Друзі, тим більше у вас сили рухаєтесь далі. Що відбувається в кінці місяця? Коли ви пройшли ось так цілий місяць, ви аналізуєте, ось у нас тут далі пішов аналіз. Ага, ось він, вже перескочив трошечки сюди, нічого. Ви аналізуєте, що з цього, як вам взагалі в цей місяць, що з цього ви дійсно, ну, в чому з цього ви продвинулися. Тобто ви дивитесь, скільки я чого там написала, скільки я чого там прочитала, і думаєте, як це мені? Чи це на достатньому рівні, чи наступного місяця мені потрібно трошки зробити більше акцент на те, щоб провести урочки, або на те, щоб написати більше програми своєї, або на те, щоб продивитися більше курс, або на те, щоб прочитати більше книжок, наприклад, так в моєму сенсі, ну, в моєму випадку це для мене важливо, і на що мені треба зробити акцент. І я аналізую, ага, тут я, в принципі, нагулялася за місяць <laughs> нормально, так, тут я наїлася нормально, так молодець, наставила собі серденько, чудово. А тепер я думаю, що мені може допомогти швидше досягнути ось цієї цілі? Я думаю, так, мені потрібно більше прочитати. Тому наступного разу, наступного місяцю я думаю, так, почну на це робити акцент.
кидати свій погляд, що потрібно сьогодні, можливо, більше прочитати, або потрібно продивитися якийсь курс, купити там курс з англійської або з німецької у мене, <laughs> так, і продивлятися його щодня, і ставити собі за це серденько, що ви дивитесь ці урочки. Або ви дивитесь на відсоток, ви ставите відсоток, ви дивитесь на мету і думаєте, ну, першу, наприклад, яку записали мету, думаєте, перша мета, наскільки відсотків я <laughs> приблизився або приблизилася до неї. Тобто, якщо ну, там 10%, пишете 10 із 100. Якщо ви приблизились на 5%, пишете на 5 із 100. Просто інтуїтивно. Думаєте, скільки чого вам ще потрібно зробити, щоб все ж таки досягти. Наприклад, якщо ви бачите суму там на ту річ, яку ви хочете купити, ви думаєте, скільки я за цей місяць заробила, наскільки із цієї суми я можу відкласти, скільки це відсотків, і як мені пришвидшити збільшення цих відсотків. Тобто ви оцінюєте кожну мету у відсотках. Коли це грошова мета, то легше. Ви бачите, скільки ви по факту заробили і відклали на цю мету. Наприклад, якщо потрібно там, не знаю, 100 тисяч, ви відклали там 10 тисяч, то це 10%. І ви пишете 10% від 100. Все, молодці. Якщо це якась мета, яка важкувато оцінюється в матеріальних схемах, то ви просто відчуваєте, як я зараз, наскільки я себе краще почуваю в цьому стані, що я більше собі дозволила, ніж раніше. І оцінюєте інтуїтивно у відсотках. Перша мета – написала відсоток, друга мета – написала відсоток, третя мета – написала відсоток. І обов'язково, нагадую, коли ви переходите на наступний місяць, ви переглядаєте ось ці цілі, які ви записали спочатку. Вони можуть трохи трансформуватися. І наступний місяць ви прописуєте, можете додати те, що хочеться робити більше, те, що потрібно, можливо, ви побачили, помітили після аналізу, що не вистачає там, наприклад, ведення телеграму там, або не вистачає спілкування, або прямих продажів не вистачає, так, треба більше продавати. Записали це, що потрібно для мети. Тобто ось цей аналіз в кінці місяця ви просто потім дописуєте те, що вам потрібно. Ви змінюєте трошки цілі, якщо потрібно, якщо вони вже у вас в голові по-іншому звучать. Слухайте, як вони звучать у вас в голові. Це важливо, тому що ваша свідомість починає вже рухатись в напрямку цілей. Вам потрібно слухати, як вони звучать в голові. І прописуєте, наприклад, продажі, більше продажів, продажі, там прямих або непрямих, там більше телефонних дзвінків, І коригуєте, що мені додати із того, що я хочу. Трошки нижче тут пишемо, що я хочу, і з того, що я мушу. І потім продовжуєте на наступний місяць так. Один пункт виповнили за день, виконали. Все, поставили собі плюсик, благословили себе, намалювали серденько, розказали, який ви крутецький. І ось так, друзі, цілий рік ви аналізуєте свою мету. І пишіть, будь ласка, з кожним місяцем, для того, щоб підтримувати себе, напишіть, будь ласка, в коментарях, пройшла місяць там, молодець, або зробила те-те-те. Можете навіть аналіз писати в коментарях до цього відео, тому що це буде підтримувати вас у такому стані звітності, коли ви знаєте, що ви перед кимось звітуєте за свій прогрес. Це може бути я. Тому пишіть, будь ласка, і всі глядачі, і YouTube <laughs> нашого каналу. Тому, будь ласка, підписуйтесь і звітуйте в коментарях під цим відео. Дуже вам дякую за перегляд. Я вірю і знаю, що цей метод працює, і знаю, що він дійсно вас може привести до мети. Тому скористуйтеся ним, скористуйтеся цим порадами, якщо вам це буде комфортно. Відчувайте себе, що вам сюди в цей метод хочеться додати, добавляйте. Будьте чутливими до себе. Це важливо під час досягнення цілей. Дякую вам, друзі, обіймаю вас і до наступних зустрічей. Пока. До побачення. Успіхів вам і бажаю, щоб ваші цілі досягалися, знаєте, бажання збувалися, а цілі досягалися. Напишіть ваші відгуки, як вам цей метод, і пишіть звітність. Дякую. До зустрічі.